Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на уроці математики наша тема – це усне додавання і віднімання чисел, спосіб округлення, складання задач за коротким записом та розв'язування складених рівнянь. Тож до роботи. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Звичайно, починаємо наш урок математики. Обчисліть усно. Продовжуємо ланцюжок. Молодці! Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітинки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. І каліграфічно пропишіть рядок числа 1037. Підручничок готуємо на сторіночці 8. Номер 22. Поясніть різні способи усного додавання та віднімання. Перший вираз 5200 додати 3000. Як такий вираз ми додаємо усно? Об'єднуємо тисячі і тисячі, так? 5000 додати 3000 – 8000, та ще 200 сотні наші, так? Виходить 8200. Наступний вираз коментуємо. 23 300 додати 2550. Зручно додати нам 23 тисячі 2000, так? Буде 25 тисяч. А тепер сотні 300 додамо 550. 300 і 550 буде 850. Поєднуємо з тисячами 25 850. Тепер віднімаємо 5400 відняти 3200. 3200 також розкладаємо на 3000 та 200. Від 5000 віднімаємо 3000. Буде у нас 2000. І тепер сотні 400 відняти 200 виходить 200. Наш результат поєднуємо 2200.
104 200 додати 1700. 104 тисячі зручно додати нам 1000 спочатку, так? Поступово, де 105 тисяч. І тоді сотні по 500, 900. Виходить наш результат 105 тисяч 900. Молодець. Ну а далі завдання номер 23 поміркуймо та дамо відповіді на наступні питання. Як зміниться сума А додати Б, якщо один з доданків збільшити на число С? Якщо доданок наш збільшиться, будь-який, так, то й сума наша також збільшиться на С. Тобто, якщо ми 5 додамо 7, буде 12, так? Якщо ми один з доданків збільшимо, наприклад, 7 збільшимо на 2, то наша відповідь також сума збільшилась на 2. Було 12, а отримали 14, якщо один з доданків збільшився на певну кількість. На ту саму кількість і збільшується наша сума. Наступне питання. Як зміниться різниця А відняти Б, якщо зменшуване збільшити на деяке число С при сталому від'ємнику? Якщо ми будемо зменшуване збільшувати, то і різниця наша також збільшиться. Так? Якщо ж ми зменшуване зменшимо, то і різниця зменшиться на це саме число. Так? Отже, якщо ми 12 віднімаємо 9, 3 буде 9, і зменшуване наше збільшуємо на 2, нижче бачимо в дужечках, то і наш результат також збільшиться, різниця. В другому стовпчику ми зменшуємо наше зменшуване. Якщо ми його зменшуємо, то і наша різниця також зменшиться. Бачимо, з 9 на 7, також на 2 зменшилась. Як зміниться різниця, якщо від'ємник збільшити на деяке число k при сталому зменшуванні? Отже, уявимо, якщо ми від'ємник збільшуємо на деяке число, то ця різниця зменшиться на це саме число. А якщо навпаки ми зменшимо від'ємник, то наша різниця збільшиться на це число. Наприклад, розглянемо 15 відняти 3 буде 12. В другому виразі нижче ми наш від'ємник збільшуємо на одиницю, наприклад. 3 додати 1 в дужках бачимо. І наш результат, наша різниця зменшилася, так як ми відняли набагато більше від зменшуваного. Тому і різниця зменшилась, залишилось менше в нас. В другому стовпчику ми від'ємник зменшили.
Відняли одиницю від нього. Якщо ми його зменшили, то різниця наша збільшилася. Бачимо 13, так? Від 12 збільшилась на одиницю. Так як ми менше відняли від від'ємника, то різниця наша залишилася більшою на 1. Зрозуміли такий взаємозв'язок? А тепер, використовуючи ці всі залежності, давайте пояснимо, як застосовують спосіб округлення. Розглянемо вираз. 2800 додати 398. Другий доданок 398 ми округлюємо до 400. Тому 2800 далі додаємо 400. Тоді ж віднімаємо дві одиниці, які ми додали, утворюючи кругле число 400. Від 398 ми округлили 400, дві одиниці зайві, тому ми їх віднімемо, і наш результат буде 3198. Наступний вираз на віднімання 1500 відняти 799. Округлюємо від'ємник 799 до 800. Так? І віднімаємо 1500 800. Тоді ж повертаємо одиницю, яку ми округлювали, додати 1, так як від 799 до 800 одиниця. Додаємо, отримаємо результат 701. Добре, таким самим чином зараз спробуємо з вами округлити наступні вирази. Записуємо вирази номер 23 та перший наш вираз. 1238 додати 98. Округлюємо другий доданочок, так? 98 округлиться до 100. Якщо ми округлимо його до сотні, то 1238 додати 100 буде 1338. Так. А тепер заберемо. Скільки одиниць зайвих ми доокруглили? Дві одинички від 98 до 100, так? Тому ми від 1338 заберемо дві одиниці, і в нас залишається 1336. Міркування це все собі, цей ланцюжок подумки обмірковуємо. Наступний вираз записуємо. 3460 відняти 97. Також 97 ми округлимо до 100. Так? Уявили, тепер 3460 віднімемо 100, буде 3360. Тепер 3360 повернемо 3 одиниці від 97 до 100, які ми зайві додали. І відповідь у нас буде 3363.
Продовжуємо. 1470 додати 399. Округлюємо другий доданок 399 до 400. Так? Додаємо. Буде 1870 і віднімемо зайву одиницю, яку ми округлювали. Відповідь 1869. І останній вираз 1485 відняти 398. 398 округлимо до якого числа? Так, також до 400. 1485 відняти 400 буде 1085, так? І додаємо ще, залишившися наші одиниці, 2, так, буде 1087. Все правильно. Наступна у нас задача, записуємо та знайомимо з умовою. Першого дня продали 20 пачок по 32 зошити в кожній. Залишилося на 160 зошитів менше. Скільки зошитів було в магазині спочатку? І скільки було пачок зошитів? Отже, можна скласти коротеньку умову. У нас відомо, що продали, так, зошити, записуємо продали, рисочка, 20 пачок по 32 зошити. Наступний рядок залишилося в нас. Залишилося рисочка невідома, ставимо знак питання. Та пояснюємо, що нам відомо, що на 160 менше їх залишилося. І нижче нам необхідно дізнатися, скільки ж їх було. А щоб дізнатися, скільки їх було, можна об'єднати те, що продали, залишилось фігурною дужкою. Так? Поставити знак питання, скільки було, ми будемо обчислювати це наше питання задачі, і поруч біля нього ж дописати по скільки знак питання зошитів. Тобто скільки пачок, по скільки знак питання П пачок. У нас два питання в нашій задачі. Отже, записуємо розв'язання і міркуємо. Щоб обчислити, скільки зошитів було, нам треба знати, скільки продали і скільки залишилося їх. Але нам невідомо не те, не інше, тож почнемо рахувати, скільки продали зошитів. Що нам відомо з цього? Що 20 пачок по 32 зошити. А це означає добуток. Так, 32 помножити на 20, обчислимо.
Буде 640, виходить, зошитів у нас продали. Тепер порахуємо, скільки ж залишилося їх. Нам відомо, що на 160 менше. Отже, друга дія, виконуємо дію віднімання. Так, 640 зошитів, які продали. Віднімаємо 160, так як на 160 менше. Обчислюємо, буде 480 зошитів. Це ми обчислили, скільки зошитів залишилося. Тепер ми можемо обчислити, що, скільки їх було спочатку в магазині. Продали 640, а залишилось 480, тому третя наша дія 640 додати 480. Рахуємо. Буде 1120 зошитів було в магазині, так? Відповіли ми на питання задачі? Ні, в нас є ще одне питання. Скільки було пачок зошитів? Нам відомо, що зошитів у нас 1120 було. А в кожній пачці скільки зошитів? Правильно, по 32 зошити в кожній пачці. Отже, нам цю кількість зошитів, яка була в магазині, треба розподілити на кожну пачку по 32. Це означає дія ділення. 1120 поділити на 32. Обчисліть на чорнетці, ставте відео на паузу. Обчислили відповідь 35 пачок. Записуємо відповідь. В магазині було 1120 зошитів або 35 пачок. Фізкульт хвилинка, відпочиньте трішки.
Достатньо? Весело було. Далі у нас задача номер 25. Прочитайте умову задачі. Задача в нас про лінійки. Так? В магазин привезли 1000 лінійок. Лінійки були по 10 см, 20 см та 30 см. Лінійок відомо, що по 20 і по 10 см було 660 штук. А лінійок по 20 см і по 30 було 620 штук. Нам необхідно знайти, скільки лінійок кожного виду. У нас три види лінійок, так, 10, 20 і 30 см. Їх необхідно обчислити. Записуємо задача, розв'язання. Порахуємо давайте спочатку лінійки, яких було по 10 см. Від загальної кількості їх привезли нам скільки? 1000 всіх разом, так. Ми заберемо лінійки, яких було по 20 і по 30 см. Це 620 штук, так? І залишаться в нас лінійки по 10 см. Обчислюємо. 380 штук виходить по 10 см. Знаючи, скільки лінійок по 10 см, тепер ми можемо обчислити лінійки, яких було по 20 см, так як разом 20 і 10 см їх було 660 штук. Заберемо лінійки по 10 серед них, 380, тобто віднімемо, і залишаться лінійки по 20 см. Їх було 280 штук, правильно, по 20 см пояснення. Записали. Ну і третя дія, нам залишилось обчислити кількість лінійок, яких привезли по 30 см. Так. Ми можемо їх також обчислити відніманням. Від загальної кількості заберемо лінійки 660, це які були по 20 і 10. Залишаться, звичайно, по 30 лінійок, сантиметрів, точніше, лінійки. Обчислили 340 штук. Виходить лінійок по 30 см. Відома нам кількість кожних лінійок, тому записуємо відповідь. Лінійок по 10 см 380 штук, по 20 см 280, а по 30 см 340.
Наступна ж задача номер 26, точніше, короткий запис цієї задачі, а умову нам треба скласти самостійно. Давайте спробуємо скласти умову задачу про підручники. Перший, другий і третій ми бачимо. Наприклад, підручники першого класу, другого класу та третього класу. Нам відомо, що до шкільної бібліотеки привезли, наприклад, 830 підручників. Так? Підручників для першого та другого класу було 470, а підручників для другого та третього класу було 640. Скільки підручників привезли для кожного класу? Ось такою буде наша задача. Запишемо розв'язання та спробуємо обчислити за зразком попередньої задачі про лінійки, також задачу з нашою умовою про підручники. Отже, обчислимо першими підручники першого класу. Від загальної кількості заберемо другий і третій клас підручники, їхні 640. Залишиться в нас підручники першого класу, тому перший вираз 830 відняти 640. 190 підручників для першого класу. Тепер самостійно обчисліть кількість підручників для другого класу, знаючи вже перший клас, а у вас є перший і другий разом, обчисліть, скільки підручників привезли для другого класу. Так, ми 470 віднімаємо 190. Підручники першого класу. Буде 280, так, залишиться підручників для другого класу. Тепер нам необхідно залишилось обчислити підручники третього класу, так? 830 ми заберемо перший і другий клас разом, їхні підручники 470. І залишаться в нас тоді підручники для третього класу. Порахуйте. Так, 360 підручників для третього класу. Записуємо відповідь. 190 підручників для першого класу, 280 для другого класу та 360 для третього класу. Наступна задача в нас. З 22 кг бавовняного насіння одержали 5 кг олії. Скільки кілограмів насіння потрібно одержати, скільки кілограмів насіння потрібно, щоб одержати 75 кілограмів такої олії? Це тип задачі на знаходження четвертого пропорційного, так? Запишіть задача, розв'язання.
Та спробуємо знайти, скільки ж кілограмів насіння нам потрібно. Способом збільшення у скільки разів наша кількість олії збільшилась. Було олії спочатку з 22 кг 5 кг олії, так? З насіння отримали 5 кг олії. А тепер у питанні задачі нам скільки треба кілограмів олії отримати? 75. У скільки разів 75 більше за 5? Обчислимо дією ділення. Так. А щоб порахувати, скільки кілограмів насіння треба, стільки ж разів і збільшиться наше насіння. Було 22 кілограми насіння, то стільки ж разів на цю частку 75,5 ми збільшуємо нашу кількість насіння. Тобто 22 ми помножимо на частку 75,5. Так як в дужках ми порахуємо, у скільки разів, точніше, збільшилась кількість нашої олії, скільки разів. І тоді 22 кг збільшуються також у стільки ж разів, так як вони взаємозв'язані. Обчислили 330 кг і записали відповідь. Потрібно нам 330 кг насіння. Наступні в нас рівняння номер 28. Розв'язуємо складені рівняння. Запишіть перше рівняння, і перша дія в ньому буде це різниця, так? Знайшли різницю 69. Тепер дію з х різницю залишаємо. Х відняти 389, а 69 будемо множити на 4, так як 4 переноситься на іншу сторону дорівнює з протилежним знаком. Так? Було ділення, утворюється множення. Обчислюємо цей результат. 276 є. Тепер спрощене рівняння можна знайти невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба різницю додати від'ємник. Так? Порахували. Можете в стовпчик на чорнетці. Дорівнює 665 та виконуємо перевірку. І прирівнюємо. Друге рівняння розв'яжіть самостійно. Ставте відео на паузу. Перевірте свої записи.
Якщо ви допустили помилку, то виправте її. Домашнє завдання у вас на сторінках підручника 9-10, номер 31 розв'язати задачу, та 32 виконати одне із завдань на вибір, або ж рівняння, або обчислити приклади. І наостанок наша рефлексія, ми її виконаємо таким чином, оберемо, які знання нам потрібні, ми візьмемо з собою в портфелик, вони нам знадобляться ще, що сьогодні ви дізнались і що ви візьмете з собою на майбутнє, чим будете користуватись. В м'ясорубку ми спустимо результати знань та інформації, які над чим ще треба подумати, яку інформацію треба ще доопрацювати, над чим потренуватись. Ну а в смітничок ми викинемо ті знання, які нам не потрібні. Можливо, те, що ви вже давно знали, те, чого вам не потрібно використовувати або користуватися. Оберіть, подумайте, які знання, куди ви відправите. І я вам дякую за урок. До нових зустрічей!